Хочу поговорити сьогодні про вищу освіту і свідків Єгови. Так як я росла в цій релігії, я не пішла отримувати вищу освіту. Не те, щоб воно було прям заборонено в ті часи, в ті роки, але воно так не схвалювалося. Воно зі всіх сцен, з літератури постійно подавалося як щось таке непотрібне і навіть небезпечне, а добре подумай, а вже часу немає. Там студентські роки дуже часто люди відходять від правди, там багато чого неморальності і так далі, і так далі. Багато інформації, яка може завдати шкоди твоїй духовності. Ну, одним словом, звичайно, що в той час я і багато хто інший з моїх знайомих, вони не пішли вчитися. І ось коли я вже вийшла з організації, пройшло так досить часу, декілька років, я нарешті поступила, почала вчитись. І, до речі, дуже смішно, тому що якраз цього року влітку в організації якби офіційно дозволили і сказали, що та окей, вища освіта – це непогано. <laughs> І так вийшло, що наче б я чекала їхнього дозволу. Ну, такий смішний парадокс. Так от, сьогодні якраз перший день мого навчання, і вже на першій лекції, на першій парі я дізналась дуже таку цікаву історію від викладачки. А вчуся я на менеджменті мистецтва. Тобто ви можете собі уявити, наскільки там начебто має бути далеко релігія, духовність від менеджменту мистецтва. Та, воно десь переплітається, але би начебто не мало сильно заважати одне одному. І так, перша лекція, і нам викладачка розказує про Саргона Великого, царя Акадії. Згідно з легендами, цей цар Саргон Великий, він був нащадком якоїсь жриці, і в час переслідувань його мати, для того, щоб його спасти, відправила його в кошику по річці Єфрат. Його там знайшов, якщо я не помиляюся, садівник, і приніс до дому імператора, царя. І вже далі сам цей Саргон Великий ріс при дворі і сам став правителем. Дуже схожа історія, по суті, один в один, те, що пізніше ми читаємо в Біблії про Мойсея. Після цього викладачка підтвердила те, що насправді історія про Саргона, ця легенда, вона є давнішою, що і, в принципі, не дивно, так як вже ту Біблію і той Старий Завіт, який ми знаємо, він вже був сформований після Вавилонської неволі древніми євреями. І ось я собі думаю, а якби я була зараз ще досі свідком і стикнулася з такою інформацією, під час навчання. Чи я би одразу подумала, що ой, точно не треба було мені поступати і вчитися, тому що тут вже в перший день намагаються зруйнувати мою віру. Чи, можливо, мені прийшлося б якось переосмислювати для себе ці всі біблійні історії, легенди і якось виправдовувати це все, якось намагатися поєднати, я навіть поки що не уявляю як. Чи все-таки я би знівелювала слова викладачки і цю інформацію про Саргона і собі вирішила, що ні, такого бути не може, щось тут вчені помиляються, як завжди, тому що істина, вона точно у свідків і в Біблії. Цікаво, чи ви стикалися з такою інформацією, ще будучи свідком, або як ви думаєте, як би ви відреагували, якби, будучи свідком, ви б дізнались таку інформацію? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати.